Всім привіт! Сьогодні двадцять шостий день, як я занурюсь в льодяну воду. Сьогодні на вулиці один градус, температура води. чотири градуси. Вам гарного дня, а мені удачі. Чекаю вже морозів. Скоро будуть морози. Поїдемо в ополонку. Бачимо, вже не дуже цікаво дивитися відео, яке просто в ванні. Треба щось нове. Якщо у вас є якісь ідеї, я буду дуже радий. В загальному всім дуже дякую за ваші перегляди, за ваші вподобання, за те, що дивитесь, за те, що підписуєтесь. Я стараюсь. І це все мене мотивує продовжувати. І це реально важко, нелегко. Але ми рухаємося, незважаючи ні на що. Фух, будьте крепкі.